Владиславе, да, дякую, Павло.
Моє запитання: у вашому регіоні настав оптимальний термін мої пшениці. Опадів не було більше місяця. Вологи для сходів недостатньо. Ваше рішення?
Да.
Оптимальні строки посіву озимої пшениці для нашого регіону – це кінець вересня на початок жовтня. Ну, основне таке рішення було прийнято для того, що не було опадів більше місяця, вологи для сходів дійсно недостатньо. Ну, наше було б рішення посів, однозначно посів озимої пшениці в сухий ґрунт. Тобто досліджувалося, наскільки це був би він сухий, цей ґрунт. Якщо б він був полузволожений, повністю сухий, можна так сказати своїми словами, в'ялий ґрунт, то, можливо, б ще б трошки підождали, щоб або пішли опади, або сіяти більш сухіший ґрунт. Тобто, якщо були б проведені посів у сухий ґрунт, то це було б збільшення норми висіву. Ну, в нашому регіоні до 6 мільйонів. Для того, щоб ми могли отримувати більш оптимальну густоту, та, що нам потрібна, це було прийнято рішення збільшити густоту посіву. Також підготовка ґрунту якомога була б більш-менш структура дрібногрудкувата ґрунту, для того, щоб краще розкладалося насіння і на більш оптимальну глибину. Була б трошки збільшена глибина посіву, для того, щоб коли, ну, тобто було б проведено огляд, наскільки в якому шарі знаходиться волога, тобто глибина посіву впливала не на оптимальну глибину, як 3-4 см, можливо, це була збільшена глибина. Що можна ще сказати, виходячи з запитання? Ну, основне було б вирішення: або це ще зачекати опадів, або сіяти більш сухіший ґрунт і ждати, чекати більш оптимальних опадів, більших опадів. Як показує практика, пшениця лежить в сухому ґрунті, і на даний момент у нас були такі поля. Тобто зараз, коли пішли опади, ці ці поля почали вже сходити. Ну, тобто було б моє б таке рішення сіяти в сухий ґрунт, якщо б не було опадів.
Сіяти. Ну і плюс ти назвав ще прийоми, якими можна було би, ну, забезпечити все ж таки дружні сходи.
Так, було б якісне протруєння насіння, збільшення густота по глибині, ну, вже по ситуації б дивилися, яка там ситуація на полі. Ну, от такі основні чинники були б при вирішенні.
Не густота, а норма листя.